Добрий день, вітаю вас всіх тут. Декілька ремарок в першу чергу. Львів занадто серйозне місто для міста туристичного. Нам іноді не вистачає посмішок, іноді не вистачає самоіронії. І це якраз місце САЛО Арт-музей, де можна посміхатись, де можна іронізувати над собою, але одночасно, як ви бачите, тут достатньо цікаві вироби мистецтва. Для мене, наприклад, картина «Любов» Леся Піддерев'янського – це просто культовий об'єкт. Що стосується, я як ресторатор, мене запросили тут разом з моїми працівниками, разом з моїми колегами зробити ресторанну програму, і ми вирішили разом з художником Мирославом Дедишином і арт-директором Борисом Бергером зробити сала їстивні арт-об'єкти, які ви побачите тут в холодильнику, кожен з них можна з'їсти, вони в меню, вони дуже смачні, в основному вони подаються на компанію. І я думаю, що це буде розвиватися, ми будемо нові арт-об'єкти САЛО робити, голови відомих людей, які можна буде з'їсти навіть тим самим відомим людям. І я думаю, що це буде цікаво не тільки для туристів, я думаю, що це буде цікаво і для львів'ян. Бажаючі, ну, в обмеженій кількості, безумовно, зможуть прийти на кухню, там, де сало арт-майстерню, так звану нашу. І сьогодні буде дефіле сало фешн разом з сало артом, ви це побачите. Отже, ми запрошуємо вас, ми дуже раді вам. І всі ви стали членами партії САЛО. Я думаю, що ви будете ходити тут, створювати якісь партійні осередки, збиратися, бавитися в сальну політику і так далі. Дякую за увагу.